Поки на сході України ведуться бої за суверенність і єдність нашої держави, не втихає боротьба і в тилу, боротьба за гідне життя, робочі місця і заробітну плату. Гарантовані Конституцією права українці змушені відстоювати самостійно, навіть йдучи на радикальні міри. Колектив Жашківського цукрового заводу не виняток. Річ у тому, що у свій час Жашківська цукроварня забезпечувала краян роботою, заробітною платою, район власним цукром і надходженнями до бюджету. Та в якийсь момент усе пішло шкереберть. Завод, який пустили із рук в руки, як перехідне червоне знамено, був доведений до банкрутства. Власники і керівники змінювалися, а заборгованість перед заводчанами та банком все росла. Врешті працівникам заводу урвався терпець, коли, як вони самі стверджують, ліквідатор Олена Левченко, на яку у свій час покладалися великі надії, почала вивозити із території підприємства під виглядом металобрухту дороговартісне устаткування. Численні звернення заводчан до влади всіх рівнів не дали результатів. Контролювати вивіз обладнання працівникам теж не вдалося. Коли ж їм і їхнім сім'ям почали погрожувати, вирішили організовувати акцію протесту. Так, щоб привернути увагу влади до проблем підприємства і його колективу, спланували одинадцятого серпня провести пікет, перекривши трасу Київ-Одеса. Натомість районна влада запросила членів ініціативної групи до діалогу, аби прояснити ситуацію і спільно знайти шляхи вирішення.
Лариса Олександрівна нам пообіцяла переговорити з громадою для того, щоб е, зупинити е, ваші наміри перекрити трасу, тому що ви знаєте, що е, існує кримінальна відповідальність за перекриття траси та будь-якої, але у нас іде траса міжнародного значення. Звісно, що ми, е, вірніше, ви могли би це зробити, але невідомо, чим би все закінчилось. Тому я дуже рада, що Лариса Олександрівна провела з вами розмову, і ми зустрічаємося зараз у залі для того, щоб врегулювати це питання і, скажімо, розказати про дальші, подальші плани, про що ми домовились і що ми будемо надалі робити.
Я підтримую ваше право боротьби за це. Я завжди буду стояти на стороні людей, які борються за справедливість. І якраз в цьому і є е, та суть, щоб е, ми спільно вирішили це питання. Через те, що тиск, звичайно, що є тиск. Звичайно, що ми зараз не в рівних умовах, не в рівних, не в рівних силах і так далі. Але те, що нам тут жити, нам тут залишити щось дітям і нам тут е, створити ці самі робочі місця і, і, і те, щоб завод е, працював, то в цьому Бажанні. Я з вами союзник сто відсотків. Кому це подобалося б чи не подобалося. Тому будемо боротися до кінця.
Боротьба колишніх працівників за завод триває вже майже три роки. Обурені бездіяльністю можновладців та керівних органів, вони не могли стримати своїх емоцій під час зустрічі.
Але треба навести порядок сьогодні в заводі. Чого це завод сьогодні граблять? Хто допустив для того, щоб ночі вивозять насоси і все остальне? І вроді хтось там якісь, понімаєте, олігархи і керують там з Києва цим заводом. Яке вони мають моральне право керувати сьогодні тим заводом, де ви поклали? Ми знаємо, ми сьогодні можемо, я можу вспомнити тих, які життя віддали за цей завод. А до чого довели, що сьогодні бандюги граблять завод і оставляють без роботи сотні людей.
Ми вже два роки пишемо прокуратури, суди, юстиції, Нечипоренка підключили, нам ці бюрократи відписки пишуть і ніхто нічого не робить, а все втіхара, під ковйором все йде. Через що ми приміняємо радикальні міри? Тому що не можна перебороти бюрократію. Якщо ми будемо по закону, по судях, по всьому, нічого ми не доб'ємося, розумієте чи ні? То ми через це приймаємо радикальні міри. От. Будемо ще більше приміняти, кроме траси. От. Тому що виходу далі немає. Якщо ця влада і ми упустимо цей момент, грош нам буде ціна.
Зійшлися на одному – слід дочекатися результатів інвентаризації, яку проводитиме спеціаліст відділу проблемних кредитів Укрексімбанку, у якому і заставлене майно підприємства. Адже лише після цієї процедури можна буде змінювати ліквідатора та шукати інвестора, котрий погодиться зайнятися відродженням заводу.
Треба запросити прокурора, треба запросити начальника міліції, оскільки є факт того, що була крадіжка і арбітражною керуючою нічого не зроблено. Тому ви, як адміністрація, маєте клопотати перед управлінням юстиції обласним, можливо, і перед управлінням юстиції України про те, щоб позбавити таку арбітражну керуючу ліцензію. Вона не має права, раз вона такі дії робить і не звертає увагу ні на що. Позбавити її ліцензії, поміняти арбітражну керуючу. Іншим шляхом немає, тому що дев'яносто вісім відсотків сьогодні в Нафтогазу і в банку їхніх голосів. два відсотки – це пенсійний фонд і податкова. Тобто, як би вони не хотіли, цей комітет кредиторів, вони в них права голосу немає. А з вашої сторони, оце повинні бути такі дії, конкретні, чіткі. І ото завтра, якщо вона приїжджає, запрошувати сюди начальника міліції, запрошувати прокурора, запрошувати колектив, я приїду, повідомте мені, наскільки це годин буде.
І я їм позадаю питання теж.
Я сам особисто спілкувався з представниками банку для того, щоб терміново провести повторну інвентаризацію, повторну інвентаризацію на заводі у присутності від, відповідних, щас я до, до цього докажу. Значить, мною особисто було домовлено, що завтра вони виїжджають в дев'ять годин, близько одинадцяти, пів дванадцятого, представники банку, уже керівник по е, проблемних кредитах, керівник відділу, не ті, що у нас раніше були, а вже керівник відділу, ті, ті на лікарняному, ті в відпустці, потікали, не хочуть їхати. Значить, керівник відділу буде сам особисто і, крім того, він з собою бере обов'язково е, арбітражну керуючу Левченко. На жаль, на жаль, на наші, так сказати, прохання про зустріч з Левченко, вона постійно переносила їх з тижня на тиждень, не приїжджала. Тому ми вирішили при-, через банк вже запросити їх, значить, для того, щоб здійснити деякі організаційні питання щодо роботи Левченко, щодо розкрадання самого заводу, щоб банк сам уже побачив, що воно там діється. Я думаю, нам треба, так сказати, налаштувати даного арбітражного керуючого на роботу, на конкретну роботу, а не на те, чим вона зараз займається.
Але е, я прошу вас, давайте почекаємо вівторка. Давайте почекаємо, приїдуть представники банку.
До вівторок коли? Завтра?
Так, приїдуть представники банку. Я думаю, що ми зустрінемося з ними. І якщо виникне необхідність зустрітися з вами, обов'язково зустрінемося з вами. От, е, зателефонуємо до Лариси Олександрівни і приїдемо і подивимося, тому що дійсно сьогодні, ну хто може сказати реально, що я купую цей завод, да? Якщо не, не проведено інвентаризації, не проведено звірки, да? Ніхто не знає, скільки він коштує реально сьогодні. Правильно? Сьогодні можна виставити е, ціну на цей завод, але чи можна його купити, чи є там матеріальних благ на ту суму, яку, скажімо, буде просити е, інвестор за реалізацію майна. Тому ось таким чином давайте почекаємо вівторка, проведемо цю інвентаризацію, зробимо акт звірки, що відсутнє, наскільки відсутнє, чи є, скажімо, дійсно там недостача.
Уже наступного ранку перед брамою першої прохідної цукрового заводу зібралися небайдужі до долі цукроварні і її колективу. Втім, охорона, призначена Оленою Левченко, не пропускала працівників на територію підприємства, що вкрай обурювало їх.
Оце я сьогодні прийшла, і мої друзі, і наші робочі з таким настроєм, що ми не будемо вже просити, ми не будемо мовляти. Ми беремо габлі, йдемо на пролом напряму.
Бо ми хочемо сказати правду, знати, що вони зробили, що вони, вони граблять, дітей наших убивають, похоронки присилають, а вони собі в карман набивають. А наші діти ходять, воно у садики, нема садика закритий з кирпичиною, бо нема кому перестінка зробити, мішок картошки треба дати, в школу нема за що купити, ходять без зарплати, бо нашим дітям нема де робити. Настроєні громити.
Пенсії ті, що нам дають, ми на ті пенсії не можемо прожити. У них зарплати дуже гарні, у них все. А ми пенсії малі, завод розгромили, розбомбили. Отак ми й живемо, нема за що жити. А якби завод робив, так і пішли б на, на роботу, хоч щось би мали.
Пенсії, то вже пенсію треба й заробити вперед. Ще до пенсії скільки нам в такому віці, що треба сорок, більше як сорок п'ять років, туди не беруть, туди не треба, а жити як треба, порозлазились, хто зна, куди ми подівалися. І нас ніхто не питає, за що ми живемо, як ми живемо. Та й все. А в них є за що гуляти і співати, і по барах ходити, в них є за що. І п'яними ходити, швендяти. Вечором йдеш тут другий раз, то бачиш, видно, що тут робиться.
Розтрощили, чого нас у завод не пускають, не покажуть, що вони повивозили, на що вони, де вони його подівали, чого вони набріхують, як ми свою охрану добровольну.
Що нас бояться пустити?
Ми просто ходили, дивилися, що там робиться.
Да.
Вони все вивозили, чого вони на нас набріхують, все. Ну, бо вигідно ці баришні, що вона цим всім керує. Вони рішили, наклали лапу, рішили заробити гроші на металоломі. Вони його продадуть, металолом розгребуть, розберуть і все. Це ж не перший завод і не останній. А нам це не вигідно, нам вигідно, щоб завод працював.
Бо ми, бо ми як ходили в свій час, були наче в охрані, я особисто я працювала, хоч трішечки ми попрацювали, то наші ж такі, такі умови создали нам, що робити невозможно було.
Скільки молодіжі.
І лякали, і угрожали, і тероризували, ночні дзвінки були людям, все було, все, що хоч було. Ми їм як кістка в горлі. Чого, не, чого вона платить їм у зарплату не таку копійки нам, хай мені платить тисячу гривень. Та, що в нас арбітражна, з арбітражну Левченко. Пані Левченко, хай би вона побула тут хоча б раз і подивилася, що вони ночами роблять. Що тут воно взагалі відбувається? Дай мені тут тисячу двісті, півтори тисячі, я не хуже нього буду охороняти. І нічого від селя не винесеться, нічого від селя не дінеться.
Хтось особисто бачив, що звідси щось вивозить?
Конечно, що бачила. Ось Ольга Михайлівна під машину кидалася, то вони її обізвали, оскорбили, чуть машину не переїхали, і діслали жінка із цукровим діабетом, і сказала, що ти п'яна, що ти така пересяка. Обізвали її, оскорбили.
Я бачила, як автобус їхав, виїжджав.
Ось Катя бачила.
Виїжджав автобус звідти з з першої прохідної, приїхав сюди до верху, ми ж все бачили, в чотирьох ми йшли і сказали, що ми п'яні, біжіть, каже, проспіться охрана наша. Каже, ви п'яні, ви біжіть, проспіться.
І,
Ну що ми вже сліпі, сказали, що ми ніяка, автобус ніякий не виїжджав, нічого не їхало.
і коло контори гружені машини під'їжджали і вигружали звідти із, із приїжджої. І теж гружені їхали туди У чорні машини ці імпортні.
Ми ж це люди бачать. Ми ж дежурили, ми ж бачили все.
Да.
Я ж...
А вона каже, що мені треба, щоб бачити всього на відео тоді.
Ага.
Ми не встигаємо ж достати.
У мене все, мої мальчики хороші, в мене нічого вони не вкрадуть.
Я ж
Не дозволили й ногою ступити на територію заводу і працівникам телерадіокомпанії «Жасмін», мотивуючи це тим, що ми, мовляв, на думку ліквідатора висвітлимо подію необ'єктивно, а всім, так би мовити, неблагонадійним сюди зась.
Дуже б хотіли познімати хоч трошки територію заводу.
Журналісти.
Откуда удостоверение?
Журналісти.
Телеканал ЗІК.
ЗИК, пожалуйста, с удовольствием.
А Жасмін?
И попутно интервью дам. А Жасмин это кто такие?
А Жасмін? Телерадіокомпанія Жашківська.
Местная? Не, местная нет.
А, а чому?
Потому что местное телевидение, я не доверяю такому телевидению. Вот независимое, пожалуйста.
Ух ти. А ми від кого залежимо?
Ну, вы, наверное, от Жашковской администрации можете залежать.
Ми до неї ніякого стосунку не маємо, да.
Нет, да? Ну, не знаю. ЗИК, пожалуйста.
За останні кілька років у Жашківському цукрозаводі дивним чином, як у Бермудському трикутнику, зникають люди, зазвичай власники, керівники підприємства і чималі гроші. А при ринковій вартості заводу в двадцять мільйонів гривень на підприємстві зараз висить п'ятсот сорок мільйонів гривень боргу перед Укрексімбанком. Нині тут пропадає безвісти і недешеве устаткування.
Інвентаризація проводилась ліквідатором Левченко Оленою Аркадіївною. Вона перевіряла обладнання, яке знаходилося, ну, яке вона приймає. Після директора Олійник, який втік, його тут не було на, на той час, коли проводилася інвентаризація, його не було, а був начальник охорони Соколов. Ну, він коли побачив, що я приїхав на завод, він один день тут був і теж пропав. Всі попропадали щось безвісті, що главбух, що начальник охорони, що, що директор. Коли ми зайшли на завод з банком, то обнаружили, що недостачу таку, ну, іменно по, по обладнанню в заводі, що не було п'ять насосів ес ка о сто п'ятдесят, це дорогостоящі насоси, і три насоси не було ка о вісімдесят на вісімдесят. Це те, що так, що наглядно було видно, що, що вони відсутні. І тоді Олена Аркадівна написала, була проведена це ж, акти були складені, все про ту недостачу. І тоді, після, після цього, Олена Аркадівна поставила свою охорону, начальників охорони, я не знаю, чи вони уманські, чи звідкиля вони, і виставлена була вся їхня охорона. Убрали з заводу працівників цукрового заводу, ні, нікого не осталося з цукрового заводу, була тільки охорона Олени Аркадівни, ту, що вона поставила. Коли ми десь через місяць почали поступати сигнали від працюючих наших, що вивозять обладнання з заводу. Ми зробили там круглосуточне чергування вже машинами, бо виїжджають бусами, там хто вибігає з людей, вони прямо на них їдуть, щоб тільки вивезти обладнання, і вивозили. Ми стали машинами, перекрили завод.
І прекратилася вивозка обладнання. Позвонили в банк, заставили їх обратно провести цю інвентаризацію, бо обладнання все закладене у банку. Коли ми зайшли в завод, дуже не хотіли нас пускати, коли ми зайшли в завод, обнаружили, що три бурякорізки, які знаходяться в заводі, були вже розібрані і складені на кубки, все обладнання для, для вивозу, для того, щоб його вивезти. А бурякорізки на даний час, вони, щоб купити бурякорізки, це приблизно десь мільйон стоїть одна бурякорізка, якщо взяти. І опять ті насоси, насоси, які дорогостоящі були в заводі, опять наготовлені там чотири чи п'ять насосів наготовлені на вивоз, ті ж ес ка о сто п'ятдесят. Порізані кабеля, всі крупні кабеля, які були до обладнання, таких як ВВН там сто п'ятдесят, до центрифуг, всі були обрізані. Там, я не знаю, який урон, бо це тут його посчитати скільки метрів, вони там обріжуть, можуть метр, можуть два, а весь кабель там може сто метрів, то треба весь кабель викидати, бо його вже не використаєш. Я думаю, що і при ній там не менше як на мільйон було зроблено краще. То, що ми при Олійнику обнаружили, десь порядка там п'ятсот тисяч для того, що знаходиться в заводі, обладнання, заставного обладнання. А крім того, Олійник всю железну дорогу на території цукрового заводу розібрав на металолом, здали там складів, все, весь метал, метал, який знаходився на складі, зберігався, теж був проданий, той, що на дворі лежав. Для них це все металолом. Поздавали труби, ці, що на відстійники, це ж ми їх вже й не считали. На відстійники другої категорії, на відстійники третьої категорії, поздавали на металолом. Все здавалося на металолом. А ці прийшли Левченко, і, і вже вони напрацювали. І немає винних. Немає винних, понаписували кругом вже ж, навіть на основі цієї перевірки, що банк проводив, оцей другий, що при Левченко вже була. Були подані заяви ж в прокуратуру, там в районну адміністрацію, в обласну. Опять мені поступила інформація, що вже на другій водокачці розібрані, немає вже двигунів, бо в нас так завод збудований, що коли дощі йдуть, чи так підбирається вода, треба її викачувати, бо там кабеля попідтоплює, то треба качати там, робить завод, не робить, а на другій водокачці треба, щоб насос викачував ці води сточні. Як туди пішли, немає вже двигунів. Двигуни такі, що по півтони важать, вони вже їх попродавали, вже устигли продати опять, після тієї другої перевірки вже є опять недостача.
Та як на вашу думку, як зараз діяти працівникам, щоб змусити е, вже довести процедуру ліквідації до кінця, чи навіть запустити завод? Є перспектива?
Ну, запустити завод вже треба докласти до нього дуже багато і грошей, і сили, бо зроблено дуже багато вреда нанесено для цукрового заводу. Запустити його можна не в цьому році, бо треба, як обично ми вже ремонтуємо заводи три місяці, цього вже треба ремонтувати може вісім місяців. Треба бригади монтажних і електриків, як скільки кабелів порізаних.
Роботи дуже багато. Ну, запустити можна, що строїти з нуля, а що завод, обладнання ж все рівно основне є. Завод можна запустити, але що я бачу, якщо останеться цей ліквідатор Левченко Олена Аркадівна з цією охороною і з цими спеціалістами, то до нового року, може, тут вже нічого і не останеться.
Зрозуміло, до Олени Левченко у працівників заводу накопичилося багато запитань. Втім, горе-ліквідатор на зустріч із заводчанами не поспішала. Все ж кількагодинне очікування людей увінчалося певним успіхом. Із хорошими новинами про відповідь Генпрокуратури і Міністерства внутрішніх справ на ім'я народного депутата Валентина Нечипоренка приїхала його помічник.
Наша міліція районна дала відповідь уже районній раді про те, що відкрите кримінальне провадження, тобто процес пішов. Не.
Ну, спасибо вам на доброму слову.
Ну це, це не до мене.
Хоч відкрили, це вже хорошо, це йде прогрес.
Це запитання не до мене, але я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Правильно, да.
Коли ж довгожданих персон Олену Левченко та представника банку таки дочекалися, посипалися численні нарікання й емоційні обвинувачення.
Ну, вибачте.
Вона. Я туди не ходив, мене до проходної не допускали.
Що не можуть представники трудового колективу, спеціалісти зайти і подивитися? Чого ви боїтеся?
Сейчас принято решение. Значит, банк, банк привезет своего незаангажированного специалиста. Вот, и посмотрит. И посмотрит.
Лена Аркадівна, цей варіант давайте не будемо толкати. Петро Леонідович, ви согласилися на оцю, на цей дерибан? На оце, що говорить цю муру?
Заявления ушли все.
Ви маєте роботу?
Я имею, да.
Як це не міг?
А вони не мають, у них сім'ї.
Я сорок шість років проробив тут. сорок шість років. І я й говорю, я сорок шість років проробив тут.
Вот месяц, вот месяц, шестнадцать человек работали. Да. И что?
І в різних должностях, і всі знають. І що, що ви мені говорите?
Скажите, кто довел до банкротства предприятия?
Ви довели! Ви довели і доводите.
І хоч порі, що порізали.
Я був на первій провірці. Понімаєте, що оборудовання на місці. Може, там мелочі чого то не було.
На два миллиона мелочи вы подписали в акт инвентаризации.
А в другій, а в другій що? А ті шестерні зложені зрезу.
Все поскладали для вивозу. Три буряка є?
Твої перемиті. Що, це ж при вас. Я, мене туди ніхто не запускав.
У кого ключики были, кто тут на посту был? Номер, да? Посмотрите на ваши машины. У нас тоже вот тут все записано. Как вы спали на постах, как вы спали на постах. И как воровали вот там вот на гэ эс эм бросили.
Як виявилося, керівник відділу з проблемних кредитів прибув лише для того, щоб довідатися, чи знайшлися редуктори, яких не виявили при останній інвентаризації. Тоді як працівники розраховували на повну перевірку майна і в присутності своїх спеціалістів, котрі знаються на обладнанні цукрозаводу. Втім, Олена Левченко наполягала на своєму – опис майна проводитиме лише спеціаліст Укрексімбанку.
Після тривалих суперечок працівники взяли гору. На територію заводу увійшли і їхні колеги, і голова райради. Усі разом вони й оглянули частково устаткування.
Подивилися все, ви бачили, хочете, можете сказати.
Бурякорізки кинути, кинути вали, муфт немає.
Ваше право.
Ну так тільки накинуто, ні, не про, да.
Ну, прив'язаний на матеріал.
Шестерні є?
А як ти побачиш?
А, їх не. Ну, казали, що лише.
Редуктора нема, редуктора нема.
Реду, редуктора як не було, тільки на, зробили кожуха із рубероїду.
Ага.
Е, е, значить, оце, оце вал із шестернею і два насоси.
Більше.
Ото ще поставили.
Ну, ти насоси перед...
І, і все.
Ну, дивіться, каб-
Із...
Ну, просто поклали.
кабеля обрубані. То як були, так і остались.
Да.
Да.
Трансформатори розібрані, як були, так і остались.
Автоматів немає, нічого.
На другій водокачці були?
Да, розкорожено.
Друга водокачка роз- розкарьожена.
Ой, там просто страшно.
Це ж вже за, за цей період. Крім того, що було, ще, ще додали. То, що е, муляж зробили бурякорізок, ну то це ж не, не бурякоріз. Якщо там шестерень немає е, е, рамки.
А, філь... а фільтрів тих теж немає, ти що, то ще страхували.
У нас
Рамок.
Рамки, рамки фільтрів, так.
рамки, рамки пропали що з першої, що з другої, з другої фільтрації.
Да.
Це приблизно на пів, на півмільйона, бо там немає комплекту, ну повністю ні одної рамки немає.
Сьогодні наша задача була подивитися з її слов, яке майно було відновлене. Подивилися. Дійсно, вам вже доповіли, що два насоси там, ну і ще деяке майно. Все останнє залишилось на тих же самих позиціях. А тому їдемо до правоохоронних органів з'ясовувати, яким чином далі вони будуть шукати цих злодіїв. До речі, додавалася <clears throat> оця насосна станція, яка стратегічно сказали, да?
Да.
Я думаю, що дійсно треба звернути увагу, що завод він дійсно поки стоїть, але якщо звідтіля будуть по, ну, ще раз викрадені насоси, то дійсно затопить цю всю жилу зону, яка тут знаходиться, ну, електричну частину залишиться без світла. А тому районна ваша адміністрація має дуже оперативно реагувати і якісь заходи сприймати.
Демографія.
Повну інвентаризацію домовилися провести п'ятнадцятого серпня. А поки працівникам заводу знову залишається лише чекати, що справедливість переможе, що їхній завод віддадуть в хороші руки, підприємство відновить роботу, а кожен із них повернеться до своїх обов'язків, що їх нарешті перестануть обманювати і просто чинитимуть по совісті.